Це такий у мене мотоблок. Зірка. Ну, мотор уже стоїть новий від мотоблока Бізон. сім кінських сил. Ото такий полільник причеплений до його, зараз ближче покажу. Оце саморобний полільник, п'ятдесят сантиметрів ширина, колеса звужуються теж на п'ятдесят сантиметрів, вужче не звужуються. Це яка ширина коліс, такий і полільник. Полю ним увесь город, все рядами посаджено, не тільки картошку, а все рядами посаджено і, і все ним полю. Новий мотор оце попоморочився, поки пристроїв, по кріплянню не попадало, ну все зробив. Це такий короткий огляд, такий мотоблок. З усіх сторон зараз покажу. Оце така ширина коліс п'ятдесят сантиметрів по наружі. Бізон написано. Сім кінських сил.